Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж я купила в АТБ. Ось такий пакет величезний. І будемо дивитися. Я по-домашньому тут перед вами. Моїм сподобався отакий лапсердачок, який я купила. Це такий, як халатики, він повністю закритий. Тут спереді ще є такі кармашки, що-небудь там класти, наприклад, мобільник. Ну і почнемо. Почнемо ми з того, що я вже так довго купую саме цей перчик. Хоч він і зелений, багато хто не дуже любить перчик цей, бо він такий, як сказати, не дуже кондиційний. Ой, дивіться, як рожки. І тому десь підгнивший, десь там ще щось, але <clears throat> я вибираю гарний, мені він подобається. <clears throat> І оцей перчик, цікаво, скільки він. Він той раз я брала, був 30, 27 гривень, зараз він 30,99. Ну, і вийшов, а, ні, 26,95. І вийшов він на 30,99. Подешевів, бо його якось не брали. Для себе взяла ось таку хурму. Одну вже з'їла, не витримала, дуже люблю. 99 гривень коштує оця хурма кілограм. Взяла, подивилася, що ну, це сама така не дуже, як сказати, тверда, а всі інші дуже тверді, чесно вам скажу. І з'їла, і вже чую, що там у мене як в'язкість така. Не дуже приємно. Треба брати оту хурму, яка дуже виспіла гарно, але, звичайно, в АТБ такої немає. Ще він підгулявши, не побачила. Ну, це не проблема. З'їдять мої равлики. А хурму, звичайно, треба чи підморозити, чи щось їй зробити, бо та прям отут стоїть. Так, і хурма вийшла, зараз вам скажу, скільки на так, хурма на 38,70. Далі десь тут лимончик, і лимончик вийшов на 12 гривень.
Взяла перший раз ось такі спіральки Тая. Вони трішки дорожчі, ніж своя лінія, але буду надіятися, що вони гарно будуть проварюватися. Бо взяла АТБшні своя лінія, отут стоїть з вчорашнього дня. Чесно вам скажу, якось не дуже приємно. Так, оці спіральки, Тая, зараз вам скажу, скільки вони вийшли. Спіральки 38,70. Взяла ось такий хліб печерський із пшеничного борошна, бо я якось не дуже цей хліб, але моїм треба, щоб був, як то кажуть, батон. Але батони зараз такі невеличкі, не дуже вони ну, швидко з'їдаються, тому ми беремо саме цей хліб печерський. Він коштує 10 з копійками. Взяла ось такий йогурт. Йогурт цей беру не перший раз, ви бачите в моїх обзорах. Це йогурт Молокія. 1,6 жирності. Є ще там під 9 жирності, але беру якраз таки ось таку. І коштує він 38 гривень. Рис. Рис шліфований і гатунок перший. І рис у нас коштував, зараз вам скажу, скільки. Так, рис. Рис 37. Був 39, зараз 37. Також взяла ось такі маленькі польські, як сосисочки, зготую разом або з макаронами, або з гречкою, не знаю, подивлюся з чим. Бо макарони вчора були і ще досі вони стоять, їх ну якось їли-їли і не доїли. Покажу, скільки коштують ці сардельчики, не буду роздивлятися оце, бо це йде час. І також, мої любі, взяла ось такий величезний гарбузик по 17,90 кіло. І гарбузик теж напишу, скільки він коштував. Так, оці яблучка. Усі там брали сортове по 31 гривні. Яблука, звичайно, подорожчали, я не знаю чому, бо ще не холодно, ще не мерзло, але якраз таки яблука дуже дорогі. Ну, а ціни набагато, на 2 гривні дорожчі. Отакі зелені яблука. Так і написано, зелені яблука. Але я підозрюю, що це Яблуко, яке ми називаємо семеринка. Той раз я брала теж в АТБ ось такі зелені яблука. Мені дуже вони сподобались, чесно вам скажу, це дуже смачні. І я їх люблю після яблука груші, це мої фаворити, саме семеринка. Тому рекомендую теж придивлятися на яблука в АТБ. Ну, не оті, що, як сказати, ширпотреб, але і ті можна їсти, якщо що. А можна придивлятися і вибирати якісь сортові. Семеринка якраз те, що треба, чесно вам скажу. Ось такий яготинський кефірчик 2,5. Беру його ну, кожен раз. Також беру і яготинський кефір. Закваска раніше була, зараз закваску чомусь не виробляють, чи виробляють, але не возять, але дуже шкода. Кожен раз вам розказую про ту закваску, але її вже, ну, почти рік нема. Взяла рулет курячий, він подорожчав, був 163 гривні влітку, а зараз уже більше 170 гривнів за оцей, як сказати, батон. Так називають його. Що ще з новинок? З новинок ось такі насіння соняшника, деньудень смажене. Я взяла не солоне. Тьфу! Ви гляньте, хотіла не солоне, воно лежало ось так, маркетинговий ход. Воно лежало там, де не солоне, і я не подивилася і взяла. Ненавиджу солоне, чесно скажу. Дуже часто сіллю заглушають ото десь підпрілі соняхи, тому не люблю такого. Ну, з'їмо, що ж робити, ну, куди діватися. Взяла ось отакі українські спички, шваблики, можна так сказати, тому що ті, що я брала підпал, чи там Москва намальована, чи підпалена, вони розліталися. Оце, знаєте, отак черкнеш і летить іскра. А у нас ми Маші кішечці даємо оце як сінце, сінце те, що купують для кролів, там, для інших таких тваринок. І ми даємо їй. І вона їсть, і в нас внизу трошки цього сінця накладено. І представте, коли оце все чирк, ну просто це мені дуже не подобалось. Ось той лимончик, що я казала, за 12 гривень. Оцей, дивіться, який величенький, 12 гривень.
І взяла віденський отакий добро. Теж хвалять не тільки рулет курячий, а й цей паштет віденський, він дуже класнючий, він смачний і його можна використовувати кожного дня на бутерброд і просто так їсти. Ну і також ось брауні, оце вже беру не перший раз. Він дуже класнючий на перекуси, і тут протеїнів, можна так сказати, що гарна норма, 25 тут грам. Тому придивіться. Ось так. Я вам розкажу, що ще коштує, розпишу. І саме сума вийшла на 687,73. Ось дивіться, пустий пакетик АТБшний. Скупилася, думаю, на неділю, ну, хоча не факт. Може, прийдеться ще йти в кінці неділі. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. Підписуйтесь, ціную кожного.